За те, що від Бога нам дана ця можливість, давайте прославимо Його ім'я, скажемо слава Господу. Читаю текст Слова Божого, це друге післання апостола Павла до Коринтян, останній тринадцятий розділ і п'ятий вірш. Друге до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими б мали б бути? Апостол Павло пише лист до коринтян і пропонує їм дещо. Два післання він писав до церкви в Коринфі, і в них є дуже багато пропозицій, застережень, навіть докорів. В російському тексті написано «Испытывайте самих себя и самих себя исследуйте». Якби ми задали сьогодні запитання самі собі, що в нашому житті переважає? Чи ми досліджуємо своє власне життя, чи життя ближнього нашого, інших людей? Ми можемо собі дати відповідь на це запитання, але якщо ми уважно читаємо Слово Боже, то воно більше рекомендує нам досліджувати себе, випробовувати самих себе, знати або пізнавати самих себе в більшій мірі. Це необхідно нам самим. Перед тим, як буду говорити проповідь або частиною вступ, така історія. Старший чоловік працював, він забивав цвяхи, або більша частина його роботи знаходилась в тому, що він займався тим, що забивав цвяхи. В його руці був молоток, робота гарно складалася, не перший раз він це робив. А поруч був незнайомий йому хлопчик, який уважно спостерігав за його роботою. Він дещо запитував цього малого, знаєте, як ото старший чоловік, інколи звертав на нього увагу, а потім каже: слухай, ти вже так давно спостерігаєш за мною. Що тебе так зацікавило? Він каже, я чекаю, коли ви вдарите зненацька собі по пальцю.
Розумієте, так? Коли в нашому житті буває так, що ми, які щось робимо або в якійсь знаходимося певній ситуації, і в нас все гарно виходить, а раптом стається так, що ну не так, як завжди. Неприємний момент. Молотком по пальцю. Якими стаємо ми в цю хвилину? Що ми можемо в той момент сказати про себе? Як ми можемо характеризувати себе в цей момент? Одного разу я бачив діалог двох сестер. Вони майже були однакові за віком, і в них трохи не заладилася розмова. І одна каже іншій: ой, вибач, вискочило. І вона навіть назвала таке слово, каже, козлик вискочив. Знаючи життя одної і іншої, хоча я зауважу про те, що ми маємо більше досліджувати себе, більше звертати увагу на себе, але живучи поруч, ми, ми знаємо також один одного. Я розумію, що він не один буває в житті. І не один момент такий буває в житті. Отже, повертаюся до тексту, каже, зважайте на себе, досліджуйте, пізнавайте. Хіба ви не знаєте, що у вас живе Христос? І далі йде таке слово: хіба тільки ви не такі, які би мали бути? Всі ми знаємо історію Петра, одного з учнів Ісуса, апостола Петра, автора декількох послань у Слові Божому. Особливо я зверну увагу на той момент, коли він, Петро, пройшов дуже непростий життєвий етап. Наближалося те, для чого Христос і прийшов на цю землю, і про що Він застерігав своїх учнів, і не один раз про це для них говорив, хоча це в певній мірі більше, ми можемо сказати, стосувалося Його самого. Надходить година, казав Ісус, і Син людський буде відданий в руки грішників, і його розіпнуть. І він зауважував далі, каже, але в третій день він воскресне. Майже завжди в учнів ця інформація викликала певне заперечення. І одного разу апостол Петро відреагував на це навіть по-особливому. Каже, Господи, нехай так з тобою не буде. І, здавалося би, дивно звучать слова Христа у відповідь для Петра. Пам'ятаєте це слово? Незвично з уст Христа таке почуть. Відійди від мене, сатана.
Я одного разу спробував поставити себе на місце Петра і подумав, я навіть відчував в якійсь мірі те, як би неприємно мені було це почути. Я би дивився на Христа і думав, невже це Христос? Невже це мій учитель, мій Господь, який мене покликав іти за ним, і зараз, здавалося би, я нічого поганого не сказав. Я сказав це абсолютно щиро: Господи, хай з тобою так не буде. І почути таке? Не раз у житті були моменти, певно, у кожного з нас, коли відповідь або слово від Бога. Різні моменти бувають. По-різному Бог до нас говорить. Минулий раз я говорив на цю тему. І те слово для нас буває не завжди приємним. І неочікуваним буває. І здавалося б, якби на цьому Ісус зупинився і не пояснив, що Він мав на увазі, можна було би сильно образитись. І був момент, коли деякі учні, які за ним ходили, образились, залишили і більше за ним не ходили. І Христос каже, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Ти думаєш не про те, що Боже. Ти не зацікавлений в тому, щоб воля Божа виконувалася. Ти більше зацікавлений своєю власною волею. Тема проповіді моєї – чотири кроки до зречення. Чотири кроки до зречення. На цю думку мене наштовхнув один вірш. І я попробую подивитися в Слові Божому Євангелії Матвія, двадцять шостий розділ з тридцятого вірша. Я не буду читати, просто будемо дивитися на цей текст. З тридцятого вірша, двадцять шостого розділу Матвія і до кінця розділу. Хоча всі євангелисти згадують про цей прикрий момент в житті Петра. Я вірю, що так Бог дає нам урок. Коли Христос на вечері сказав до своїх учнів, знову ж їм сказав це слово, «Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари». І Петро каже, якби й усі спокусилися і залишили тебе, я не залишу і не спокушуся ніколи. І далі слово Христа каже, по правді кажу тобі, цієї ночі тричі зречешся мене. Але Петро не чує цих слів. Він продовжує переконувати Христа і стверджується в тому, що, Господи, якщо потрібно навіть буде вмерти, я тебе не залишу. І я готовий за тебе піти на смерть, на страждання.
Чи знаємо ми себе, браття, сестри? Задаймо собі сьогодні це запитання. І яким чином ми спосібні себе зрозуміти, пізнати, побачити і сказати: ось, я проаналізував своє життя, я проаналізувала своє життя, і я ось є такою, я ось такий. Не таким, якби нам хотілося себе бачити, не такими, якби коли все спокійно, а саме в критичний, в кризисний момент нашого життя, життя наповнене потрясіннями. І, по суті, ми в більшості є такими, якими ми є в такі моменти. Можливо, після того ми шкодуємо, і як християни ми, звичайно, шкодуємо, каємося, просимо Бога прощення, стараємося більше того не, не повторювати, але насправді такі моменти потрясінь і говорять найкраще про нас самих. Можливо, ви не погодитеся з тими словами, може, у вас кращий аналіз, вважайте, я кажу про себе. Є один такий псалом на російській мові, там є такі рядки, каже: «Хорошо, когда бури невзгоды нашу душу порой сколыхнут». Знаєте цей текст, так? І я думав собі, співаючи не раз, а що в тому хорошого? Хто любить такі моменти? Хто ставав на молитву сьогодні, чи вчора, чи третього дня, казав: Господи, пішли в моє життя випробування, щоб я побачив, який, яка я насправді. Можете руки не піднімати. Я не думаю, що буде ліс рук. Я так не молився. Я признаюсь вам чесно. Я казав: Господи, благослови, збережи мене, сім'ю, дітей, благослови братів, сестер. А щоби хорошо, когда бури, невзгоды. Ні. Але вони приходять в наше життя, ми то хочемо чи ні. Інколи ми попадаємо по пальцю, а інколи на наш улюблений мозоль, як кажуть, наступає хтось. Це здавалося буденні речі. Чи знаємо ми до кінця самих себе? І хто нам може про це найкраще сказати? Я абсолютно переконаний, що прийшовши до зеркала Божого, ми можемо побачити себе таким, як ми є. Давид молився такою молитвою, він казав: Господи, випробуй мене, досліди мене і подивися, може, небезпечною стала дорога моя, то на добру мене попровадь. Випробуй і досліди. Це неприємний момент. Але Давид чомусь так молився. Можливо, йому набридло, коли він себе бачив з негарної сторони. І причиною було то, що він не завжди хотів, бажав і вмів почути Божий голос. Дивіться, застерігає Ісус Петра і каже: Петро, Ти думаєш про те, що людське. В тебе хороші наміри, але це людські наміри. Ти не чуєш того, що задумав Бог і що є воля Божа. Післанні до Римлян апостол Павло скаже дуже просто. Обновіться, відновіться обновою вашого розуму, щоб ви могли пізнати. Виявляється, наш розум буває часто в конфлікті з розумом. Хто пізнав розум Господній, каже Слово Боже? Божий задум. Різниця між Мойсеєм і народом Ізраїля часто заключалася в тому, що він відкрив задуми або наміри свої Мойсею, а народу Ізраїля відкрив свої діла. І вони особу Божих задумів і не хотіли навіть знати. Їм наїстися, не хворіти і так далі, тому подібне. Але Мойсей розумів наміри Божі. І якби нам запропонували, що би ти краще хотів, як віруючим людям, знати Божі наміри чи бачити тільки Божі діла? Ну, самі-самі сказали би та інше. Але наміри Божі, вони відкривають нам Божий замисел. Ісус попереджає Петра. Петро стоїть на своєму. Ісус каже, ви всі спокуситесь, а Петро каже, в мене є меч. І я вмію їм управляти. Петро, Петро, почуй, що я тобі кажу. І він звертається часто в моє життя і каже, почуй, що я тобі кажу сьогодні. Зверни увагу на моє слово. Це важливіше про те, що в тебе є, який твій ресурс, які твої наміри, навіть якщо вони добрі. Я застерігаю тебе. Я даю розуміти тобі мою волю, мій намір. Якби я задав сьогодні питання, як ви думаєте, що збудеться? Божі наміри чи моя власна воля? Я знаю, що ви всі чітко відповіли б, звичайно. Навіть якщо мої наміри добрі, збудеться те, що задумав Бог. То чи не краще зрозуміти або прислухатись до того, що він каже? Петро в цей момент, ми не судимо сьогодні Петра, ми робимо урок. Петро чув тільки себе. Після цієї вечері він бере осібно декількох учнів, в тому числі Петра, і каже, душа моя скорбить смертельно. Помоліться разом зі мною, підтримайте мене. Вони йдуть разом, він залишає, відходить, там в Гефсиманії, відходить на віддаль від них і починає скорбіти. Велика скорбота Сина Божого. Він знає, що йому предстоїть, але їм дає завдання – помоліться разом зі мною. Через якийсь час приходить і бачить, так моляться, так? Вони спали.
Він їх застерігає. Іде знову молитися, приходить і знову бачить ту саму картину. І втретє повторюється те саме. Ісус каже, моліться і пильнуйте, щоб вам що? Не впасти в спокусу. Це не тільки моє випробування наближається, випробування наближається також і ваше. Автор того вірша каже, ти проспав свій молитвений час. Буває момент, коли по-особливому потрібно молитися, і ви не раз свідчили про це і казали, Бог побуджував мене це робити. Коли цей момент пройде, вже молись, не молись. Я не кажу, що молитва не має користі, але в той момент вона була вкрай необхідна. Петро, тобі потрібно було молитися. Їх очі зважніли, і вони спали. Це другий момент. Пам'ятайте, чотири кроки до зречення або до падіння. Перший, я не спосібний чути те, що Бог мені говорить, те, про що Він мене застерігає. Він відкриває мені свої наміри, і вони важливіші за мої. Він відкриває свою волю, і вона важніша за мою власну, бо його неодмінно збудеться. Він застерігає і каже, помолися, наближається година випробування. Мені тяжко. Коли прийшли, взяли Христа і повели. І навіть у той момент, коли його брали, Петро, написано, витягнув меча і рубанув раба первосвященника. Він хотів доказати щось. Ісус зупиняє його, Петро, каже, облиш. Є дванадцять легіонів ангелів, які можуть прийти мені на допомогу. Достатньо одного мого слова. дванадцять легіонів. Один міг знищити цілу армію. Земля б закінчила б своє існування, якби Син Божий просто погодився би з тим. І вони би прийшли на допомогу. І все. Але Христос прийшов, щоб виконати волю Отця. І Він боровся, і Він переміг. Він переміг там, в Гефсиманії, а на Голгофі звершив те, для чого прийшов. Наша перемога часто кується не там, де всі це бачать, а там, де ми змогли перемогти себе і прийняти те, що від Господа. Петро йде віддалік. Він не залишив ще Христа. Він йде здалеку. Він слідує за ним там у двір первосвященника, але здалеку, не поруч уже з ним. Не як його учень, не сміливо, не сказавши, що я от його учень, і я йду за ним, я його не залишив. Третій крок. Ти йдеш здалеку. Ти вже не йдеш поруч з ним. І четвертий момент. Він сів, тому що ніч була холодна, він сів біля вогню, де були слуги первосвященника там, на тій території, в тому дворі.
І звучить запитання. Проста служниця спитала його: слухай, мені здається, що я бачила тебе поруч із ним. Не знаю, про кого ти говориш. Ще інший запитує, мова твоя видає тебе. Ти помиляєшся. Третє звучить запитання, і втретє, я не знаю, про кого говорите ви. І заспівав півень. В одному з євангелистів написано, Христос повернувся і подивився на Петра. Чотири кроки до зречення. Петро не йшов весь час нерівною дорогою. Петро, Петро не йшов на манівці. Петро йшов за Ісусом, він був його учнем. Він ходив поруч з ним, але одного разу в житті відбувся момент, коли слово не, ста... не могло досягнути його серця. З якоїсь то причини він був таким впевненим в собі. Він навіть Христа переконував. Він навіть спирався і казав, що навіть якщо всі вони возомнил себя сильней прочих. Ми можемо так сказати про такий момент. Чи знаємо ми до кінця себе? Можливо, сьогодні ми спосібні спиратися на щось, можливо, на досвід свій, можливо, на те, що ми віруючі, інколи ми кажемо, да я в четвертому поколінні віруючий. Це прекрасно, браття і сестри. Я ніколи не лишав зібрання, я люблю читати Слово Боже. Одного разу, коли я запитав одного чоловіка про ці речі, він сказав, ти знаєш, я читаю Біблію, і я молюся. Це добре. Це те саме, що ми їмо і п'ємо. Для чого ми це робимо, браті і сестри? Щоб жити і працювати. Ми читаємо Біблію і молимося, щоб наш духовний чоловік був живий. Для того, щоб ми мали силу протистати випробуванням у житті. Добре, коли ми так робимо. Наше завдання – чути те, що говорить Господь. Тому що перший крок в житті Петра, він став нечуйним до голосу Божого і став переконувати, що він спосібний на більше, ніж думають інші. Другий момент – він проспав молитовний час. Третій момент – він уже йшов здалеку. І четвертий – він не міг чітко відповісти, що він, він його учень. Він ходив з Ісусом, хоча переконував про це. Я ще раз зауважу, ми не судимо Петра. Ми робимо урок. Хай Бог нам допоможе в нашому житті. У житті Петра був момент, коли він виправив цю ситуацію. Коли він зустрівся з Ісусом і тричі прозвучало запитання, чи ти мене любиш? Я думаю, що це було дуже неприємно, але вкрай необхідно. Коли ми хворіємо, ми приймаємо неприємні ліки, але вони необхідні для нашого Уздоровлення, вони необхідні для того, щоб нам перемогти хворобу. Може, сьогодні неприємно прозвучало для нас слово. Я не кажу, що зараз. Можливо, впродовж навіть цього недільного дня. Ми налаштовували себе на те, що це святковий день, день недільний. Ми налаштовували на щось прекрасне, приємне і хороше. А Слово Боже прозвучало нам як докір. Це ліки, казав один чоловік, це як прекрасна олива. Хай докорить мені праведний. Це як прекрасна олива, яка не зашкодить для моєї голови. Дякуємо Богу за те, що Він лікує наші душі, за те, що навіть тоді, коли ми оступаємося, Ісус не відкинув Петра. І ніколи не відкине жодного, хто приходить до Нього в покаянні. Богу за все хай буде слава. Амінь.